Доброго здоров'я всім! З вами Дача від Анатолія. От ми вже повернулися з круїза по Європі і хочу показати басейн. Да, за 2 тижні він був трошки прихворіла вода, мусив її спустити, чуть-чуть добре попилісосить, помить. І зараз додав водички. І от уже тиждень, яка водичка. Сьогодні 5 вересня 2025 року. Температура повітря, зараз покажу градусник. Температура повітря 30 градусів і температура води 26,5. Це станом на 5 вересня 2025 року на 17 годину. От погодка. Не хочеться вилазити зовсім з басейна. Басейн у мене, як я колись сказав, 4,5, ну це наружні розміри, 4,5 на 2,20. 7 кубів води. Вода зараз чистенька, гарненька і прекрасна температура. Ну зовсім не хочеться виходити з такої води, з такої температури. Хочеться просто сидіти, сидіти і сидіти. Ну, 26,5 градусів вода і 30 градусів повітря. Вересень місяць. Західна Україна. Та ну. А що кидаю? Ото два поплавочки плавають. В тих поплавочках. Не знаю, попав чи ні. Міні-хлор три в одному. Ото вони очищають воду, міні-хлор, і мені залишається тільки попилисосить. От уже годину, як я перестав купатися, видно сліди уже грязі, тобто треба приходить. Пиль вся, яка є в повітрі. Я що купаюсь. Але приходжу зранку, пропилісосю. Ну, не зранку приходжу, а як приходжу на дачу, пропилісосю і отримую задоволення від купання. Ну, красотень. Температура для вересня місяця не передаваємо.
Дуже задоволений, що я басейн, щось попрацюю, попрацюю, вже жарко, жарко. Да навіть при такій температурі, була сьогодні більше 31 градуса температура повітря, дихать практично нічим, а скупнувся, охладився і красотень. Так що дякую за увагу. Всього вам найкращого. До зустрічі на каналі. З вами Дача від Анатолія. До побачення.